Ну, скажімо так, швидко не зможе. І
Він може за годину часу.
Постійно, коли люди до нього приходять, він відряджені. Щось
Як прийомний день відрядження?
Попасти важко до нього на
Ну, коли не Що чекати?
Я вас попрошу, будь ласка, не робимо балаган, почекайте секунду. Є наказ на відрядження.
Нема чекати, за кроватку прибрати.
Я не, бо я не бачу, з ким спілкуюся.
Мене Ігор звати, активіст Автомайдану.
Яку кроватку?
Будь ласка, є наказ на відрядження?
З приводу наказу я не готовий вам повідомити, тому що це не входить в мою компетенцію. Я вам
Згідно закону, за п'ятнадцять хвилин він повинен бути тут.
заявляю, що прокурор прокурор області на даний час перебуває в службовому відрядженні.
Фамілія нехай
Сьогодні замість нього здійснює прийом громадян я, Антюк Іван Петрович.
Тобто ви будете за його...
Антюк, Пане Антюк, у вас питання.
Так, я, е, Почекайте, давайте, може, по черзі, не робіть дійсно балаган. Е, якщо є питання, які відносяться до моєї компетенції безпосередньо, я на них готовий відповісти. Якщо воно не відноситься, я передам керівництву ті питання, які будуть на даний час.
Мы подождем тогда.
Ми тоді почекаємо.
Есть вопрос, где и когда будет прокурор?
Я не го...
По каким делам он сейчас в отряджении, в каком месте, где он находится, время сейчас?
Я не- Я не готовий
Если можно, мы его сейчас пойдем сами найдем.
Хто готовий відповісти на це?
на це тому що він мені не звітує.
Будь ласка,
Хто готовий на це відповісти?
Будь ласка, давайте знайдемо його.
А може він з Путіном пропав?
Сек- Секунду, будь ласка, я вас прошу, двадцять перше століття на, на дворі. Є мобільні телефони. Я думаю, що в нього є їх два, по якому він говорить і, і по якому він шифрується. Позвоніть на той другий, тоді, якщо перший зараз.
Я не знаю, я не рахую його телефону, я вам ще раз
Я вам говорю, що сто процентів я знаю, що є в нього мобільний телефон.
Звичайно, що є в нього мобільний телефон. Він сьогодні зранку пів десятої поїхав у службове відрядження.
Будь ласка, візьміть, наберіть. В Чортків, в Чорткова їхати сімдесят кілометрів, це приблизно займе
І не знаю,